Субота і львівські барахолки. Після барахолок покажу, що купив та продав на протязі останнього тижня. Барахолка на торпедо починається з дощу.
Ну, так, я
Ні, не раз далеко залежить від людини.
давно продала 200 гривень квіт.
Бігуді.
Пані казала, мені тут
Скільки це ніж?
150.
А коробочки немає з-під годинника цього. Треба? Тримай. Цікаве мистецтво. А, це нога.
Ще щось є.
Я думав, щось інше. А скільки ця статуетка?
7 гривень. 70 гривень.
А що тут ціла? Беру.
Будуть
Просіть бомжів, вони все мають.
Не випити ще
А ще випити, ну, тим більше.
Ну, вони що тут не
Погода покращилася на барахолці, але людей все одно небагато, тому що субота. Завтра повинно бути набагато більше, якщо погода дозволить. 1000 гривень продають з тріщинами.
Ці по 300, цей 500.
500 гривень по 300 гривень.
Бачу, на Віоліті А? На Віоліті продано, отака за 300 продано. Ну я не знаю, мне кажется, если поставить, може вже ажіотаж пропав.
О, Бодя, де ти таких бамбуль набрав?
Можна його покупити.
Але вони дерти старі.
Я схожу в туалет.
А в яку ціну книжки?
50 гривень. Ну, все по 50 гривень.
Угу. Скільки сон?
90.
100 гривень.
Или 100, 100, 100. На магните открывается для золота бриллианта. Хвост немножко потерял. Могли бы оставить, конечно.
Так, без хвоста вже не то.
Или 90 поэтому. А?
А скільки набір коштує ложок?
100 гривень.
Можна ближче подивитися.
Може.
За 100 гривень візьму. Разом продаєте, так?
Ну так.
І скільки цей театр коштує?
Я знаю. Бач, новий ще навіть з етикетками є.
Виробник НДР. Скільки ваза?
400. Чуть цукерку не подав.
Баварія. Так, сьогодні у вас скромно. Купив ляльковий театр, декілька фігур за 150 гривень, все разом. НДР виробник.
До 26.11.
Лисий, лисий, що ще? 20 років скину, я би сам пішов, ні, там не.
Ні, ні, ні. То, напевно, воно срок вийшов. 26.11. До 26.11.
Тут стоїть 25-го.
О, 25, 26. Де 25? 26. Я бачу.
26, 11, 25.
Так. 25 року.
Ну, ти вийшов за термін.
Так. Термін вийшов. Але до печива чи до чого ми собі нікому не дали, користуємося. Воно йде.
О, бізнесмен прийшов. То я поважаю.
В яку ціну рублі?
Рублі? Хай буде всі три штуки за 500.
Нічого собі.
Ну, нормальна в мене ціна, блядь.
<laughs> Ну так.
Ти знаєш, що якби я херньою страдав, то я би тут на базарі не стояв. Чи то за дешево, як ти кажеш? Я думаю, що так.
Ще нолик треба додати, і нормально буде.
Ну, добре буде.
<laughs> Так, за 5 тисяч.
Замок скільки? Не знаю. Тут, блядь, антикварні речі, як ти бачиш. Всі.
Ну, запакуєте добре.
В яку ціну?
По 30 гривень ці фігурки старовинні.
Ага. Добре. Зараз повибираю ці, я беру.
Да, вибирай. Да, давай. Я вони сучасні є, але то старовинні. Так. Вибирай. Вибирай. Отут ще. От ще під цим є. Ага, вибирай. Під цим ще є.
З барахолки на торпедо я вже поїхав, вже заїхав до своєї підписниці і набрав багато різних цікавих речей. Скупився на дуже великі гроші. Ну, відносно великі. Для когось великі, для когось маленькі, для мене середньо. Зараз покажу, що купив. В машині трішки незручно показувати, але щось покажу. Тут в нас срібло з позолотою. 2001 рік, з маркою, але, на жаль, сама коробочка в такому стані. З цим іде. Тут фотоапарат Kodak розкладається, срібло для шабату. Тут у нас мельхіор, два набори. Тут дрібниці, трішки срібла, 925 проба, золота медаль шкільна. Але це не чисте золото, позолота всього-навсього. Золоті медалі в основному були в кінці 40-х, початок 50-х років, і вони менші за діаметром. Це у нас з казино токени 80-ті роки. Монети срібні, це ювілейна монета Харків. Ядвіга 10 злотих. Одна крона. От за це все заплатив 20 тисяч гривень. Тут в основному потягло оце срібло. Я вже біля оперного, так що спочатку барахолка на вернісажі.
На полі, все полю, Є, долю, волю, волю. Я вам скажу, прибігає до мене дядька. А ваше ВДВ є? Я думаю, звідки він знає? А я бачу, що знає, що прийдеться, напевно, йти до нього перекупляти.
Війська дяді Васі. У мене куча знайомих з тої.
Так, що в мене з нового? А, непогано.
Так. І скільки вона?
200 гривень.
Сашко беру, бо нема на що міняти.
200 гривень.
Ну бери, бери. Все.
Нам недалеко, ми тут 200 метрів.
<laughs> О, 150 зараз буде.
Хай буде і так.
А скажіть, в мене що, а такі солдатики ніхто не бере?
Покажіть, пані.
Вже так, вже все пере... Я повідавала. Отаке во.
А, ні, ні. То сучасно.
Та то ні, то хто там ще бавить?
То дуже сучасно.
А ото не бере?
То люлька.
Вони то ж люльку забрали, що згорить.
Ну, вона вже пішла і тріщина. 20 гривень можу дати.
20 гривень.
Бо там тріщина ззаду.
Ні, та хай буде, хай буде, хай буде. Аня, що ти?
То швайка.
Так, пам'ятаю, була у вас.
Одну сьогодні розбив. Отаку. Ідіть, але багато не їжте, бо у вас нема чаю.
І за скільки таку продаєте?
Для вас 100 так 200. Бо то авторська. Зараза, І та, зараза, і сьогодні поставив на край, ставлю стіл, хлоп, все, є.
Так, я бачу.
Вже приїхали.
Зрозумів.
Бачите, вже майже і нема.
Так, ще нових треба наробити.
Та треба, щоб принесли нормально, знаєте. Була сьогодні ота, ви вазу то бачили китайську, да? От, свічник, що той дядько вже забрали. Я то 80-й рік, я так дивлюсь. А що написано, він сам не знав, що купував. Каже, мені подобається. Все.
Ну, якщо подобається, треба брати.
Так.
Значки, значки. Прості алюмінієві. Ялинкові іграшки на вернісажі та інші предмети.
Все старовинні для кулки рафінаду.
І скільки коштують?
120 гривень.
Цікаві предмети у Романи і Володимира. Порцеляна, Європа, Радянський Союз, вази прикольні. Альбоми з марками, так сказати, аматорські колекції.
І всяке різне, яке хочеш. Ну, йому насрати на їх бірки. Він робить переписадку і все на того цигана, циган каже, будь ласка, і забирає все, що в нього є там.
Він вкладав гроші, дивися, яка ситуація. Циган, то, що десь вони то смикнули до 100%, видно, хтось колись вкладав гроші, все, ну, може, бірок не відірвав, розумієш?
Да, да, старий, да.
А тут буде
Але ті бірки вони недавно почали клеїтись.
Знайшов ножик, срібло. Ручка срібна, а лезо, скоріш за все, посріблене.
Ну ти поняв, да, Рома? Ото принос, ото прикол.
За 500 гривень.
І відповідальність сама теж є.
Дата стоїть 1917, але потім вдома ще перевірю.
Согласен, Володька, согласен. Тут навіть, я розумієш, якщо би я би, ну, я би то не
Треба розшифрувати англійське клеймо. Накупив срібла. Тут ручки срібні, а це у нас метал.
Дивно те, що воно вбачає.
Все це на 4000 гривень придбав.
Але оплати пляж.
Ти ж маєш гроші. Ти ж є брат.
Оплати.
Тут, наприклад, кіска і срібло.
Оплати.
Срібло тут все стерлінг, Англія.
Ні, цей кульок мені тут не треба, додому забереш. Я нічого не бачу.
Друзі, в мене до вас серйозна розмова. В мене впали перегляди на відео вже півроку слабкі перегляди. До цього було набагато краще. Помітив, що досить мало з вас, моїх глядачів, ставить сподобайки під відео. Наприклад, відео на 10 тисяч переглядів, а сподобайок тільки 300, тобто 3%.
Я стараюся для вас, знімаю відео різноманітне, ділюся різною цікавою та цінною інформацією. Так що хочу вас попросити частіше ставити вподобайки під відео. Для вас це не важко, для мене приємно і буде додатковий стимул для розвитку мого YouTube каналу. Барахолка біля пам'ятника Івана Федорова. Подивимось, що тут цікаве можуть продавати. Взагалі тут в основному книжки продають. Ну, можна і інше знайти. Що цікавого є?
Та нічого такого нема. Луганськ є. Тебе нема.
Не, в мене нема поки що.
То 20 гривень. На запчасті.
Ясно. Це що, рука Папи Римського?
20 гривень. Тобі за 15 віддам.
А для чого воно взагалі?
А я звідки знаю?
<laughs> Не знаєш?
Рука є рука.
Брошки цікаві. Хочу вам порекомендувати телеграм-канал мого підписника. Він займається тим, що викладає інформацію по новим продуктам Національного банку України, тобто монети, банкноти. Дуже зручно користуватися і слідкувати за новинами. Також в телеграм-каналі є Інформація по комерційним банкам, в які дні і за яку суму планується реалізація продукції Національного банку України. Як для мене, то дуже підходить, тому що не завжди є час слідкувати за новинами НБУ, а так мені напряму приходить сповіщення в Телеграмі, що виходить якась нова монета. Так що всім рекомендую, посилання буде в описі під відео і в закріпленому коментарі. Сьогоднішні покупки скупилися більше, ніж на 25 тисяч гривень за сьогодні. Ялинкові іграшки по 30 гривень купував на барахолці. За скільки продадуться, буде видно. Заїжджав до своєї підписниці, купив деякі предмети. Монети, жетони, медаль золота, трішки ювелірки, срібло, стерлінг, 925 проба для вина з блюдцем разом. Тут майже 200 грам срібла. Фотоапарат Kodak. Гарний для декорації, але тут міха пошкодження. Це на барахолки забрав за 100 гривень. Такий набір срібла з позолотою. Тут воно йде без капсули, я дивився, воно саме без капсули і йде. З маркою. Загалом кількість таких наборів 90 тисяч було випущено. Королевою на чолі. 2001 рік, здається. Так, срібло з вернісажу. Мені оце все гуртом віддали за 4 тисячі гривень. І це окремо купив по 500 гривень. Чому окремо? Тому що спочатку це купив, а потім мені запропонували це гуртом купити. Тут є корозія на деяких, але все одно ручки тут срібні, срібло тут англійське. Є як і 60-ті роки, так і початок 20-го століття. Тут у нас кістка зі сріблом. Тут рік писали, але вже не видно. Треба буде потім розшифрувати. Дзвіночок. Ось такий. Трішки мельхіору. Мельхіор новий. Гарна патина на столових приборах. Така статуетка дерев'яна. Не знаю, дивлюся, в Європі вони продаються. За 100 гривень купив. Буде видно, за скільки вдасться продати. Ляльковий театр, це у нас НДР. Ось бірочка.
За 150 гривень всі фігурки. За скільки буду продавати, поки що не знаю. Така велика сума, тому що є срібло. Саме дороге це ось це. На жаль, не встигну я це все виставити на продаж в свій телеграм-канал, тому виставлю, скоріш за все, серед тижня. Не вдається мені по часу все встигати, тим більше весь цей тиждень я зайнятий своїми сімейними справами, майже не працюю. І сьогодні між барахолками їздив по справам. І завтра буду їздити, тому в мене так тиждень не дуже серйозний по роботі, багато часу по сімейним справам. Зараз я вам покажу те, що купив та продав на протязі останнього тижня. Їздив до підписника і затарився трішки товаром. Тут більше ніж на 7 тисяч гривень. Олов'яні солдатики, немало за них заплатив, тут на 2000 гривень. Це в нас Європа, не знаю, як вони будуть продаватися. Думаю, що добре. Заплатив майже 40 гривень за одного солдатика. Є трішки кольорових. Це саме не сучасні, а періоду радянських часів солдатики. Також немало заплатив, це за значки ось такі. Це департамент поліції, різні штати, різні значки. У мене 11 коробок. В кожній коробці по два значка, до них йдуть ще ось такі сертифікати. Продавати буду в своєму телеграм-каналі або вже виставив. Це у нас чохол для окулярів. Дерев'яний, розмальовка паліх. Так всередині виглядає. Треба підклеїти і все буде добре. Хоча, мабуть, це не дерево, це більше як пластмаса. Є підпис Паліх, є художник. Значки, брошка бонусом до чохла. Ось такі брошки, сучасні гарні брошки. Ось така дуже гарна. І тут трішки лотів на благодійність продам, кудись задоначу. Ось така. Ще було трішки срібла, але я забув його показати. Зустрічався з підписницею, придбав всі ці предмети на суму 3200 гривень. Позолочений годинник, польот тонкий, непрацюючий, 20 мікрон позолоти. Монети. Тут у нас три монети на честь Євро 2012, футбол. Підгорецький замок, 2015 рік. Небесна сотня, 2014 рік.
Ніж, новий стан, Victorinox. І ось така пір'йова ручка Waterman. Піро тут у нас позолочене, не золоте. На золотих пір'ях ставиться проба цифрами, наприклад, 585 золото, 750 також золото. І 925 проба може бути срібло. Тут лише позолоте. Але ручка досить якісна і така важка. Виробник Франція, скоріш за все. Ну, тут Париж написано. Ось така закупка на 3200 гривень. Трішки продажів. Сервіс продався англійський з пташками. Гарний сервіс. Брав його, не дивлячись на дефекти, ті, що є. Тут по деяким позиціям однієї чашки немає, але сам по собі досить гарний сервіс. Більш як української тематики. Купував я його за 1500 гривень і продав за 1500 гривень. Дорожче не вдалося, таке буває. Нічого з цим не поробиш. Зато зараз місце звільнив, трішки більше місця буде. Тарілочка продалася за 150 гривень. Приїхав з Німеччини, прибуток 50%. Так, цей сервіс продався за 1600 гривень, мінус комісія 100 гривень. Будиночки, ялинкова прикраса, порцелянові, підписні, продані моєму підписнику по 200 гривень кожна, купувалися на барахолці по 50 гривень. Трішки продажів. Стамески продалися, цей набір за 350 гривень. Два матраца. Один менший за 500 гривень, другий більший. Я вже запакував, готовлю на відправку за 700 гривень. Викрутка за 150 гривень. Така викрутка набір за 350 гривень. Футляр для монети. По діаметру це на золоту монету. За 150 гривень. Цей келих проданий за 250. Це бонусом, тому що людина хотіла купити, але тут виявився дефект. Бонусом до цієї покупки. Така штука з рогу за 100 гривень. Потім така ємкість під щось за 250 гривень. Скринька така за 200 гривень. Така тарілочка декоративна, здається, 200 гривень.
Чарки 350 гривень. Це у нас олово 4 штуки тільки. Скатертина за 150 гривень продана. Цей кіт за 100 гривень. Те, що купував, окремо кажу, за 100 гривень, за 50, за 20 гривень. Це за 50 гривень. Все інше прибуток в мене 50%. І також продав такий набір поліцейського кабура, чохли під наручники, спецзасоби за 500 гривень. Купував приблизно за 300 гривень.